З першого місяця повномасштабного вторгнення я чую і сам шукаю відповіді на питання, як вижити, як віднайти сенс життя і існування. Звичайно, тих, коли кого прикликали в армію, це питання не задають. Вони знають як. Але ось для багатьох, особливо євангельських віруючих, час війни, стан війни стався повною несподіванкою. На це ніхто не очікував, на це ніхто не розраховував. І ще й навіть на таке вимушене виселення, спеціальні трудності, як жити, коли зараз ось так все помінялося і стало важчим. Я переконаний, що тисячі історій Біблії вчать, як жити. Багато послань помагають розуміти. Я знайшов собі дуже багато допомоги і підтримки. Поділюся з вами своїм, мабуть, найособливішим посланням, яке я собі нагадую, і тих, хто біля мене. Псалом шістнадцятий, золота пісня Давида. Яким чином виживати? До речі, Давид зазнав цей час переслідування і покидання навіть батьківщини. Він був в дуже складних обставинах. І ось, що я знаходжу собі як пораду, якою можу поділитися з вами, як виживати в час війни, в час зміни, в час пошуку себе, зміни покликання і всього. Написано, що Давид проголошує, стверджує: «Я сказав Господеві, ти Бог мій, добро моє тільки в тобі». Слухайте, це Давид пише в скруті. Бог мій, добро моє тільки в тобі. Що я потребую? В першу чергу проголошення, що Бог є моїм Богом, що Він не змінився, що війна не змінила його відношення до мене, а мою віру до нього. Я потребую його так само, як до війни. Я потребую проголошувати тверджень, хто є Бог. Господь, ти володар, Господь, ти всемогутній, Господь, ти вседержитель. Історія в твоїх руках. Повторювати це собі потребую. До речі, читаючи цей псалом, ми прийдемо далі. Написано, що я уявляю Господа перед собою. Я, моє серце радіє, моє е, честь тішиться, тіло моє спочиває через це. Давид прийшов до свідомості, що в час труднощі він буде споглядати Бога. Проголошувати, хто є Бог, і споглядати Бога в хвалі – це ще одна базова річ кожного християнина, який зараз страждає від війни. Що робить сатана? У час біди він приходить до тебе і каже: поглянь, який ти нещасний, кому ти треба? Богу ти треба, глянь на обставини, все проти тебе. Твої рідні, можливо, когось призвали. Ти втратив, можливо, житло, або воно понищене, або воно в тебе є, але ти змушений покинути. Бог тебе забув, Богу ти не потрібен. Або часом ми порівнюємо себе з тими, в кого краще, і щось нас їсть зсередини. Так ось, в цей час лиха Давид і багато історій Писання вчать нас звернути увагу на Бога і хвалити Його. В час лиха хвалити Бога за те, який він є, хто він є, що він може, що він робив в минулі часи мені. Споглядання і поклоніння Богу – це принциповий момент, який я відкрив для себе. Важко молитись. Я беру псалми і молюся псалмами, молюся текстами Писання, які відкривають Бога. Але я не можу перестати споглядати Бога, утверджувати свою віру в Нього і хвалити Його. Я переконую вас і закликаю вас слідувати цьому біблійній практиці і вченню, бо це те, що приносить баланс в життя, стабілізує душу, успокоює. Давид пише, що я зможу спати спокійно. Тоді, коли ти приймаєш всевладдя Бога, ти зможеш спати спокійніше. Бо коли ти оглянешся навкруги і будеш постійно слідкувати за реєстром повітряних тривог, ти будеш нервувати і твоя тривога буде наростати. Але поряд з цим всім, всією реальністю, яка є в Україні, тобі дуже важливо повторювати, хто є Бог для тебе, і прославляти Його. Тому що це основа. Якраз паніка, зневіра, криза викри, викрили багатьох нас в тому, що ми по-справжньому ми не вірили. І нам тільки треба був Бог доти, поки в нас все добре. А коли лихо, а зараз нам Бог ще більше треба. Тому хто він і прославляння Його. Але це ще не все. У Давида є таке слово до святих, що вони на землі, до шляхетних, до них все моє бажання. Слухайте, Давид оточував себе людьми побожними, людьми віри. Для чого? А тому, що в скруті, тому що в життєвій дорозі нам потрібна спільнота віри, спільнота підтримки. Якщо ти оточиш себе людьми е, постійних сумнівів, постійних страхів, якщо ти будеш безперервно читати і слухати все пропало і скрізь зрада, тебе отравить і твоя надія умре. Тому що така природа наша, ким ми себе оточуємо і що ми слухаємо, такими і ми стаємо. Давид себе оточив людьми віри, людьми, які про Бога говорять, Бога люблять, які добро іншим роблять, які служать. Оточиш тебе такими людьми в громаді, в оточенні, ти зможеш перейти, пересилити любу обставину. Де б ти не був, тобі дуже важливо приєднатися до громади віруючих людей, тому що у спільноті ти зможеш подолати негаразди значно легше. Ще Давид говорить про те, що Господь частина мого насліддя і чаша моя.
Чаша – це доля. Давид оглядається назад, там є Боже прощення. Оглядається на теперішнє, тут є Бог. Дивиться вперед і каже, ти приготував мені мою долю, ти приготував мою долю. Я слід за Давидом собі повторюю, Господи, ти моя доля. Ти простив мої гріхи, ти зараз зі мною, і ти дав мені дари й таланти, якими я можу служити зараз уже людям, які навколо мене. Тобто я маю справу, бо Бог зі мною. А ще е, у Давида є такий дуже яскравий ряд. Він каже, ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не даш святому побачити тління. Знаменитий месіанський текст, але для нас він має яке значення? Давид свідомий смерті і свідомий того, що в смерті присутній Господь. Чи варто християнину боятися смерті? Ну, по-перше, це ворог. Ми природньо боїмося. Але те, як говорить Давид про смерть, він говорить про неї як про те, що Бог уже потурбувався. Тобто ми боїмося, ми чекаємо не смерті, а ми чекаємо зустрічі з Господом. І тому, як християнин в час війни, я повторюю собі й тих, хто біля мене, ми не чекаємо смерті, ми чекаємо зустрічі з Господом. Це буде через смерть. А тому смерть хоч і ворог, но з Ісусом вона не така ляклива. Пізнавання Бога, хваління Бога, оточення себе людьми віри, прийняття е, долі, обставин і служіння згідно своїх дарів, а так само свідомість того, що ми орієнтовані на зустріч з Спасителем, а не на е, вмирання, вона дає мені ґрунт рухатись, жити, е, служити, тому що Бог той самий. Відносно покликання, ми з вами, як люди віри, покликані свою віру зрощувати і практикувати. І це ми робимо незалежно від обставин. А тому разом з Богом і Його Словом ми подолаємо будь-яку трудність і безнадію. Війна не відміняє ні віри, ні покликання. Війна її перевіряє. Тому дай Бог тобі сили не просто утримати віру, а пройшовши через випробування, загартувати її і вийти з неї людиною, яка ще більше любить Бога, ще більше упокорена йому і ще більше залежна від нього. Бо Бог проходить з нами усі негаразди війни.